Вітаю, мій позивний Алі. Я служу в групі спеціального призначення 5-го окремого загону спеціального призначення. Сьогодні трохи ми поговоримо про спорядження та екіпірування, яке особисто я та мій підрозділ використовує для виконання різних штурмових, ударно-штурмових завдань. Спорядження та екіпірування підбирається для кожного особисто. Не всім може, до прикладу, підійти плитоноска, а деякі просто будуть використовувати бронежилет для більшого захисту. Це ж повертається до того, що під кожну задачу треба мати свій вид екіпірування, який підходить. Бути більше мобільним, більше якась сидяча робота для більшого захисту. Сьогодні я розповім про більш мобільної роботи, штурмової, яку я використовую. Це повністю екіпірування, яке було зі мною на різних завданнях, і надалі я його використовую. Дивлячись з першого мого екіпірування, воно вже обновлювалося багато разів. Після кожної задачі ти розумієш, що потрібно тобі змінити, що підкрутити, що взяти нове або щось замінити. Бувають такі завдання, де потрібно багато ходити. Тобто великий обсяг броні – це досить добре, бо ти більш захищений, але якщо треба багато ходити і багато виконувати різних маневрів, то воно тобі буде дуже заважати. Переважно це здебільшого залежить від твоєї фізичної підготовки, але ж ми всі люди, ми не всі зроблені із сталі, щоб носити таку вагу і дуже багато ходити. Використовую шолом безвухий, так як він дуже комфортний, добре сидить на голові. Активні наушники працюють, тобто коли ти чуєш постріли, прильоти, вони заглушують звук, щоб він був менш подразливий для твого слуху. А також допомагають чути різні рухи для того ж самого наближення противника, якийсь шорох. І цим самим вони виконують свою функцію. Більше зрозуміло, що захист слуху. Це називається шрауд, він призначений для встановлення приборів нічного бачення. Ну, можна також цепляти GoPro, щоб знімати свою роботу. Так само є бокові кріплення для, можливо, комусь зручно цепляти сюди ліхтарики.
Ну і також є різновиди GoPro, які кріпляться на цій боковій панелі. Підрозділі видають дуже гарні навушники, вони вже майже 2 роки працюють і не давали ні одного збою. Для захисту зору обов'язково потрібно мати собі балістичні окуляри, бажано якоїсь гарної фірми. Держава нам, до речі, також видає гарну фірму. Їх потрібно постійно брати з собою на завдання і постійно використовувати, тому що зір це твоє все. Десь ти там робиш якісь маневри в посадці чи по полю, летить земля, якісь гілля. Навіть буває, що захищають від маленьких осколків. В різних окулярах там від 3 до 4 лінз іде там чорна, жовта, біла, тут, тобто прозора, там червона. Я звик використовувати білу, тому що вона не іскажає світло, і тобто десь в пізній вечір її не треба змінювати там з жовтої на прозору, коли світить сонце. Ми можемо вийти на завдання вночі і повернутися на наступний день також вночі. І щоб не робити ці всі маніпуляції десь в полі, я використовую тільки одну лінзу. Я використовую плитоноску, так як в ній більш мобільно пересуватися, без таких як додаткових пластин бокового захисту, але все ж таки захист кевларовий від осколків я все-таки ношу. Це також вага, але не така важка, як сама пластина. Використовую обов'язково це фартух нижній, також протиуламковий. З собою завжди постійно маю утилітарний підсумок, в якому я використовую другу аптечку, я трошки потім про це розповім. Маю на плитоносці декілька магазинів, сумок для магазинів відкритого типу, такого жорсткого, щоб магазин фіксувався і не випадав при різних маневрах, передвіженні в посадках, в полях. Обов'язково турнікет в відкритому доступі, щоб надати собі допомогу. І бажано їх класти в різні місця. Бо буває десь, ну, бувають прильоти, бувають екіпіровка якась злітає, щоб це не був саме турнікет, його потрібно в різні місця класти. Підсумки під гранат такого закритого типу, швидкозйомами. І по плитоноски, в принципі, все. Ну і засоби гарнітури, підсумок від радіостанції.
Підсумок під радіостанцію, ну і сама гарнітура для ведення зв'язку. Цю гарнітуру нам також видають в підрозділі. Вона потрібна, щоб максимально тихо спілкуватися, передавати зв'язок між собою і передавати зв'язок між з людьми, якими ти працюєш. Багато хто використовує так називаємий warbelt. Я більше склонний до ремінно-поясної системи. Повторюсь, це не догма, кожен підбирає екіпірування під себе. Використовую через те, щоб вона мені більш надійніше сиділа на поясі, так само ж кріпилась через плечі. І плюс я ношу з собою в цій системі також протиуламковий захист. На РПС у мене знаходиться перша аптечка. Я їх поділив на дві. Одна та, що знаходиться на РПС, друга та, що знаходиться на моїй плитоносці. Бо це на РПС знаходиться в такому місці, яке трошки недоступне для мене. Це аптечка, яка буде використовуватися не мною. Мені будуть надавати допомогу нею. Те, що я можу допомогти собі сам, я накладу більш ближче до себе. Це тобто турнікет, один-два турнікета. Якщо буде там поранення двох або трьох кінцівок, я сам собі накладати його не зможу. Далі знаходиться в мене сумка скиду. Бажано, щоб вона така була жорстким кільцем, щоб можна було швидко туди скинути ваші магазини, якісь боєприпаси закинути. Такі ж самі підсумки під магазини відкритого типу з різних сторін. У мене всього їх 6, не бачу належності цепляти їх більше, нагружати самі системи. Це всі останні магазини я можу покласти в рюкзак свій штурмовий. Так само і під гранати. У мене один підсумок під гранату знаходиться на плитоносці, один знаходиться на РПС. З краю та ближчого доступу. Кабура під короткий ствол з страхуючим шнурем, бо бувають також деякі випадки, коли вашу екіпіровку розриває, а от екіпіровка то півбіди, головне, щоб з собою ще була зброя, щоб хоча б відстрілюватись. Ну і також турнікет в швидкому доступі. Три турнікета в різних місцях, повторюсь. Екіпіровка може при В якомусь вибухі біля вас розлетіться. Це може улетіти, і цей турнікет може улетіти, і цей може турнікет відлетіти, але цей, якщо не відлетить, то він вам допоможе. Якщо воно буде все в одному місці і більш компактно, наприклад, в утилітарному цьому підсумку, і в нього прилетить, у вас будуть там поранені верхні або нижні кінцівки, то ви самі собі допомогу не надасте, і товариш вам також її не надасть, якщо в нього не буде зайвого. Це килимок для сидіння, <laughs> в простонароді поджопник. В різних погодних умовах краще його прикріпити, він тут швидкозйомний, буде вам заважати на якісь задачі, просто скинули його та і все. Ну, краще сидіти на чомусь теплому і не застужуватись, можуть завдання бути не на день, не на два. Тож така непогана плюшка вам допоможе. З собою постійно на всі задачі різного типу беру з собою бойовий рюкзак. Про комплектуючі його і складові сильно багато казати не буду, тож під різні задачі він комплектується окремо. Тобто під штурмові завдання він, зрозуміло, більше наповнюється боєкомплектом, тобто магазинами, гранатами, якоюсь дозою води. Для більш стаціонарних таких завдань можна використовувати чуть більше рюкзак, там поцепити до нього з краю каремат, або ж цей самий каремат, лопатки, води, їжі. Тобто можна використовувати під різні типи задач. Це гідратор, питна система доволі дуже комфортна, коли навіть на штурмах між бліндажами, коли дуже хочеться попити води, пересихає в роті. Щоб не таскати з собою бутилку, можна просто набрати об'єм води, вага буде плюс-мінус така ж, але буде комфортніше її пити. Тобто перекинув через своє спорядження з рюкзака і в будь-який момент можеш попити води. Майже завжди я його використовую. Цей гідратор у мене також вже дуже давно. Нам держава, до речі, теж гарні гідратори видає. Але не всі ними користуються. Можливо, комусь не комфортно. Повторюсь, це не догма. З собою також є маскувальна накидка. Воно, в принципі, відноситься до елементів маскування, але також можна віднести до елементів спорядження. Залежно від пори року і місцевості, вона дуже гарно маскує в нашій сучасній війні проти дронів, щоб було більш скритне пересування, використовується поверх спорядження Маскувальна така накидка. Вона йде комплектом із штанами, але так як тебе можуть більше замітити з повітря, більше використовується тільки верхня частина, і вона більш удобніша. Вона, тобто, гарно зроблена, вона не так заціпається за листя і не так сильно шарудить. За гілки доволі комфортно. Рюкзак, якщо буде знаходитися поверх неї, воно буде демаскувати. Використовуємо, повторюся, захист рук від опіків і для виконання різних робіт. Тобто, якщо голими руками дертися через якісь дебрі, через колючки, то це в руки дуже буде неприємно. Рукавиці цього не дають зробити. Вони захищають твої руки. Наш підрозділ використовує зброю ЙОР-15 українського виробника. Для виконання завдань кожен, повторюсь, підбирає все під себе. Ми як використовуємо більш тихі штурми, тихі такі завдання, тож використовуємо пристрій зниження звуку пострілу. І також він, особливо вночі, не видно, звідки ведеться вогонь. Також обов'язково мати собі на зброї фонарик. Коли зачищаєш якісь бліндажі, нори, якісь темні місця, щоб можна було їх одразу просвітити. Може знаходитися противник. Зверху коліматор, коліматорний приціл для більш точного ведення вогню. Вони також є з різних модифікацій. Кожен підбирає їх під себе. Нам це видають, тож маємо те, що маємо.